Прикарпатська митниця розвивається у європейському напрямку. Про це на прес-конференції заявив в о начальника Івано-Франківської митниці Міндоходів Володимир Середа. За його словами, за перше півріччя цього року підприємства області значно наростили експорт продукції за кордон. Ці показники зросли на дев'ять відсотків. Товарообіг у більшості випадків відбувається із європейськими партнерами, а от експорт до Росії впав втричі. Те ж саме стосується імпорту.
Імпорт з країн Європейського Союзу становить двісті сорок п'ять мільйонів доларів США. От тут можна відмітити незначний спад, він складає дванадцять відсотків, от, але все рівно це в сім разів більше, ніж, відповідно, імпорт з країн з, з Російської Федерації. От, імпорт з Російської Федерації становить тридцять одну цілу сім десятих мільйона доларів США. От тут так само відмічається спад на двадцять один відсоток.
Вести товарообіг з Євросоюзом стало набагато легше завдяки спрощенню процедури експорту. ЄС надав низку преференцій українським підприємцям. Вартість митної ставки подешевшала, а на деякі товари взагалі дорівнює нулю. Серед таких хімічна та сільгоспродукція, деревина, текстиль, електронне, медичне та спортивне обладнання. Аби скористатися квотами, підприємці мають звернутися до торгово-промислової палати.
Вони повинні отримати сертифікат про походження, який видається торгово-промисловою палатою, сертифікат форми Євро один. Значить, торгово-промислова палата має свої відповідні <clears throat> підрозділи, які розташовані в областях, в тому числі і в Івано-Франківській області. Крім того, країни Євросо-, країни Європейського Союзу залишили можливість нашим підприємствам скористатися так само сертифікатом форми А, от, який, який можна використовувати в режимі експорту джі ес пі.
Обласні митники радять підприємцям скористатися привілеями Євросоюзу. На їхню думку, це дозволить поліпшити діловий клімат в Україні, а поглиблення торгової співпраці з ЄС сприятиме іноземним інвестиціям та розвитку малого і середнього бізнесу.